Нова форма звіту, строк подання та відповідальність. Маєте питання щодо звіту з праці? Напишіть їх у коментарях. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Гуль та командою кадроленд. Більшість роботодавців мають подавати звіт з праці за формою один П В місячна та один П В квартальна. Це передбачено статтею вісімнадцять Закону про державну статистику. Проте з першого січня дві тисячі двадцять третього року цей закон втратить чинність і на заміну йому прийде новий закон про офіційну статистику. Що змінює для роботодавців цей новий закон? Дуже важлива новина стосується способу подання статзвітності. Якщо зараз подавати звіт з праці можна у паперовому вигляді, особисто завітавши до територіального органу державної статистики, ще паперові звіти можна надіслати поштою, але зробити це потрібно завчасно, щоб звіт потрапив до органу державної статистики не пізніше останнього дня подання. Та в електронному вигляді. А ось з першого січня двадцять третього року статистичні звіти, зокрема і звіт з праці, слід подавати виключно в електронному вигляді. Це прямо передбачено статтею десять Закону України про офіційну статистику. Подати статистичну звітність в електронній формі можна за допомогою безкоштовного онлайн-сервісу «Кабінет респондента», який розміщено на офіційному вебсайті Держстату. Зверніть увагу, подати статзвітність в електронній формі можна безкоштовно. Доступ в систему здійснюється цілодобово та не потребує інсталяції будь-яких програм. Крім того, в сервісі містяться актуальні форми статистичних бланків. Тож саме зараз у вас є час перелаштуватись на подання статзвітності в електронній формі. Всю потрібну інформацію, як це зробити, можна знайти на сайті Держстату. Які ще зміни щодо звіту з праці очікують роботодавці в наступному році? Звіт подавати будемо в оновленій формі. Форми статистичних звітів постійно оновлюються, не став виключенням і цей рік. Держстат наказом від дванадцятого травня двадцять другого року номер вісімдесят сім форму звіту з праці один П В місячна та один П В квартальна виклав в новій редакції. Причому в листопаді також були внесені певні зміни. Тому уперше за оновленою місячною звіту з праці у редакції наказу Держстату від дванадцятого травня номер вісімдесят сім із змінами, внесеними наказом від десятого листопада двадцять другого року номер двісті сімдесят дев'ять, слід звітувати, подаючи звіт за січень двадцять третього року. Тоді як уперше за оновленою квартальною формою звіт з праці уперше слід звітувати, подаючи звіт за перший квартал двадцять третього року.
Однак тут ще зауважу, що на січень двадцять третього року припадає граничний строк подання звіту з праці за грудень двадцять другого року і за четвертий квартал двадцять другого року. Так ось ці звіти треба подати ще за формами для подання статистичної звітності з праці для двадцять другого року, які були затверджені наказом від двадцять п'ятого червня двадцять першого року номер сто тридцять п'ять. А вже з першого лютого двадцять третього року наказ сто тридцять п'ять втратить чинність. Окрім нових форм звіту з праці, Держстат надав роз'яснення щодо їх заповнення. Головна його новація стосується деяких категорій працівників. А саме, Держстат рекомендує при визначенні середньооблікової кількості штатних працівників не включати працівників, які перебувають у відпустці по вагітності та пологам та у відпустці для догляду за дитиною, а також мобілізованих працівників, працівників, з якими призупинено дію трудового договору, які евакуювались в іншу місцевість або місце знаходження яких тимчасово невідомо, та працівників, які протягом періоду дії воєнного стану перебувають у відпустках без збереження заробітної плати. Але хочу наголосити, що відповідно до інструкції двісті вісімдесят шість не включаємо до середньооблікової кількості штатних працівників тільки працівників, які перебувають у відпустці по вагітності та пологам та у відпустці для догляду за дитиною. Інших категорій пункт три два два інструкції не містить. Що не змінюється в двадцять третьому році? Без змін залишаються респонденти, тобто ті, хто повинен подавати звіт з праці. У самих формах звіту з праці за місяць, звіту з праці за квартал вказано, що їх мають подавати юридичні особи та відокремлені підрозділи юридичних осіб до територіального органу Держстату. Як бачимо, ФОП із найманими працівниками статистичну звітність праці не подають. Що стосується юридичних осіб, то вони можуть самостійно дізнатися, які саме форми державних статистичних спостережень необхідно подавати протягом двадцять третього року. Для цього необхідно зайти на офіційний сайт Держстату та перейти до розділу про пошук за кодом Є Р Д П У. Він знаходиться на головній сторінці офіційного сайту Держстату. Тепер про граничні строки подання звіту з праці за місяць. Регламентований строк подання, тобто той, який прописаний у самій формі, не пізніше сьомого числа місяця наступного за звітним періодом. Детальні граничні строки подання статистичної звітності наводяться щорічно на офіційному сайті Держстату. Наприклад, звіт за січень двадцять третього року слід подати не пізніше сьомого лютого. Граничний строк подання звіту з праці за квартал не пізніше сьомого числа місяця наступного за звітним періодом. Тобто граничний строк подання звіту із праці за перший квартал двадцять третього року сьоме квітня двадцять третього року, за другий квартал сьоме липня двадцять третього року і так далі.
Крім того, майте на увазі, що у разі, якщо гранична дата приходиться на святковий, неробочий або вихідний день, то гранична дата подання статистичного звіту з праці переноситься на наступний день після святкового, неробочого або вихідного дня. Але пам'ятайте, що на період дії воєнного стану норми статті сімдесят три Кодексу законів про працю не застосовують, тобто святкових днів в період воєнного стану немає. Тож майте на увазі, що у січні двадцять третього року необхідно подати звіт з праці за грудень двадцять другого року та за четвертий квартал двадцять другого року. Їх слід подати не пізніше дев'ятого січня двадцять третього року. І декілька слів про відповідальність. За неподання звіту з праці, подання із запізненням, з недостовірними даними, не в повному обсязі загрожує адмінштраф в розмірі від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Але в період дії воєнного стану та протягом трьох місяців після його скасування адмінштрафи за неподання статзвітності або за несвоєчасне подання не застосовуються. Звіт з праці за формою один П В місячна та один П В квартальна з першого січня дві тисячі двадцять третього року слід подавати в електронному вигляді. Держстат оновив форми звіту з праці. Оновлену форму один П В місячна слід подавати починаючи зі звіту за січень двадцять третього року, а один П В квартальну починаючи зі звіту за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Граничний строк подання звіту не пізніше сьомого числа місяця наступного за звітним періодом. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один «KadroLand» та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!